Про оцей останній період доводиться говорити тільки, знаєте, без посмішки, на жаль. А, але Грінченко взагалі як постать все ж таки для нас важлива не тільки цією трагедією, а тим, що він досяг, що він зробив в період, можливо, свого піку. І цей пік був трошки раніше. Він був, знаєте, ота світлина, де він сидить разом з Франком, там можна порівняти його і Франка. А Франко якийсь значно менший і менш завидніший порівняно із Грінченком. Грінченко добре одягнений, він привіз дочку вступати до університету, і він складає словник. Тобто його київська громада привела в Київ, тобто, знаєте, в серце України, нарешті, і дала йому оте завдання вирішити, яке він може вирішити, і ніхто, окрім нього, не зміг. От. І тому, як на мене, оцей останній період, він дуже трагічний, навіть не знаю, де тут знайти якийсь позитив. Так? Те, що він поїхав в Італію, те, що він намагається вчити мови, те, що він намагається працювати, хвилюється про просвіту, це важливо, але все ж таки це завершення життя. Дуже складно уявити. Втрачено більшість того, у що вкладалося. Так? Тобто насамперед це донька, це онук. Там, якщо подивитися про те, як він піклувався про ім'я онука, який от, ну, він не міг ще засвітитися, так, в нашій історії, але Грінченко дуже хвилювався про це, і на честь нього хотіли там назвати дещо, так, і хотіли, щоб він все ж таки от ім'я волі Грінченка лунало. Ем, але це такі спроби, ну, вони виглядають уже сумнівними з точки зору сьогодні. Тобто це, вочевидь, було дуже складно йому перенести. І чи, чи надламалася ця людина? Напевно, в чомусь, в чомусь так. А з іншого боку, йому дійсно дуже багато чого вдалося, і йому вдавалося завжди протиставити себе, своє я, отій неспроможності українців багато чого виконати. Момент взагалі дружби Івана Липи з родиною Грінченків, тому що вона починається ще з дев'яностих років, і вони одне до одного звертаються як брати або сестро. Причому це породило потім певні міфи про те, що, можливо, дружина Грінченка – це сестра Івана Липи. Іван Липа впродовж листування часто аналізує їхнє життя, їхнє здоров'я, радить хвилюватися, наприклад, там, про серце, хвилюватися про клімат, про умови праці, умови життя. І коли Борис Грінченко вже з дружиною потрапляє до Італії, і там їм потрібно було б лікаря-українця, який би їм допомагав, то Іван Липа дійсно наважується ставати таким лікарем, тобто прагне стати. Але так як він проживав на Одещині, і там я якраз як, як людина з Одещини, я бачив оцю відстань, це буквально десять кілометрів від села Дальник до Одеси, то спочатку йому завадило доїхати до міста болото і відсутність дороги між оцим селом і містом. І ще раз кажу, це десять кілометрів, тобто насправді дуже мало. І в листі описано, як він намагався доїхати до управи, щоб відпроситися. Тобто йому треба було спочатку знайти коні, знайти підводу, якою можна було б доїхати. Але це не вдавалося, бо він каже в листі, що ніхто не погодився б зарізати коней, тобто вбити коней, які от могли б застрягнути в болоті. Це перший момент, який йому не дозволив. А другий момент, це так як він був лікарем, був прив'язаним до своєї дільниці, а на території і Одещини, і, вочевидь, там взагалі півдня в той час почалася якась чергова пандемія, ну це з респіраторними тоді захворюваннями теж було пов'язано, і лікаря просто не відпустили. Тобто навіть одеська громада в числі кількох видатних українців, там дуже часто згадується, наприклад, Михайло Комаров, як один з очільників цієї громади, фактично вирішила, що Липа має поїхати допомагати Грінченкові. І, знаєте, знову ж таки, що було б якби, але якби Липа там опинився, можливо, ще одна людина близька, яка от перебувала б там би на чужині разом з Грінченками, можливо, це допомогло Борису Дмитровичу. Якщо казати про українську справу, то дуже часто, ще там не читавши Грінченка, доводилось висловлювати те, що, як виявилось, він висловив там на століття раніше. Так? Це і оцей відрив від московської культури, і це постійні діалоги, дискусії про те, що нам Москва не потрібна, вона копірка, вона нам нічого не принесла, окрім якогось власного імперського наративу, який нас навпаки гнобить, а не примножує наші багатства. І потім, почитавши вже Грінченка, виявляється, хм, ця людина а, говорила про це раніше, причому, що цікаво, що її не почули. І от в тій дискусії Драгоманова-Грінченка, незважаючи на те, що а, з обох боків було багато раціонального сказано, але все ж таки е, саме Grinchenko є нам більш актуальніший сьогодні. Так? І водночас саме Драгоманова більше чули ті, хто потім і державу українську будував от в сімнадцятому, двадцять першому, так? Вони всі були федералістами, вони всі були десь драгоманівцями, що, знаєте, як я нещодавно почув від людини, яка працює в університеті Драгоманова, що Драгоманов, можливо, чи не найбільше лихо української національної ідеї, тому що він завів якоюсь мірою не туди. Grinchenko вів туди, але його не всі чули. Я вважаю, що Grinchenko, знаєте, як от десь є підхід такий до Шевченка, що мій Шевченко, так, чи ем, значить, чим для мене важливий, як я бачу, е, що він мені дає. Якоюсь мірою ми маємо так само дати Грінченка більшості українців. Ми можемо говорити про освічених українців, так? Тобто, ну, так сталося, що в нас десь є цей поділ, що люди якоюсь мірою займають таку невизначену позицію, там, звичайних людей, які не хочуть пізнавати, не хочуть розбиратися, але принаймні тим, хто хоче розібратися, от Grinchenko має теж належати.
Він не може належати одній установі, він не може належати одному колу науковців, він має належати більшості українців, тому що він для них, для більшості і працював. І якщо ми сьогодні вже в період війни так добре усвідомлюємо, що для нас є мова, що для нас є оця, оцей маркер ідентичності, оцей паспорт нації, так, от теж таке образне визначення, чим є словник, то ми маємо розуміти, хто його зробив. Ми маємо розуміти, що це постать не просто та, яка, знаєте, вирвалась з контексту і їй дали творити словник. Це ж дуже багато стояло перед словником. Так? І водночас далі це дало і політичні певні наслідки там, чи дії з боку Грінченка, і тут я кажу про просвіту. Тому ми маємо дійсно принести Грінченка до більшості освічених українців або тих, хто хоче розбиратися. І яким чином, якщо аналізувати, що було зроблено до? Дуже часто Грінченка намагаються подати навіть у сукупності, подати як велетня, і це чомусь не зовсім спрацьовує. І приклад того, як зараз засвітилася в там, соціальних мережах і в ЗМІ одна листівка, так? Тобто одна світлина Грінченка, яка подарована Франкові із підписом. Мені здається, що це викликало резонанс більший, ніж навіть ті праці, які його видаються там багатотомник. Отак це, виходить, працює. Тобто, виходить, один факт може спрацювати значно більше і зробити більший резонанс, ніж е, от щось масивне і велике. А напевно, от такими малими речами треба е, про нього говорити, малими е, якимись фактами, але дуже чіткими. Дуже чіткими, тобто ті, які от вони будуть невідворотними і незаперечними, що ось це саме Грінченко. Наприклад, для мене якоюсь мірою оцей факт, що він разом з Франком є творцями літературної казки, так, тобто художньої авторської казки, це дуже важливий момент, який треба підкреслювати. Чому? Тому що більшість того, що зробив Grinchenko, ми вже тим користуємось. І ми рахуємо, що це виникло саме собою. Так? Але наголосити, що воно почалося від нього, якоюсь мірою це алгоритм. Але м, от те, що ми зараз розмовляємо в університеті Грінченка, те, що ми є грінченківцями, те, що ми видаємо праці, те, що ми під час війни намагаємось якомога гучніше заявити про Грінченка, того, хто заклав основи, в тому числі для нашого виживання, тобто для нашої ідентичності, то це якраз надію нам і дарує. А те, що ми вже через кілька місяців зможемо бачити і торкатися вишиванки Грінченка, то я думаю, що свідчить про те, що ми не дарма працюємо і ми ем, можемо ділитися Грінченком.